Хто ще не в курсі, я цього року вступила в Сорбонну чотири, Fac de Lettres на L S E R Anglais, типу нашого англійської філології. І я хочу трошки розказати, розповісти, як це вийшло, <laughs> як я це зробила. Отже, почалося все з того, що в п'ятому класі я вирішила вивчати французьку сама з репетитором один раз на тиждень, і за кілька років я дійшла аж до А два. Тобто я, в принципі, знала всю базу граматики, але дуже поверхносно. І перший рік війни я була в Харкові, а на другий я вже вирішила, що треба кудись їхати, щось будувати там своє навчання, щось придумувати. І я побачила, що у Франції навчання дуже дешеве. У дві тисячі вісімнадцятому році ціни підняли. Зараз воно коштує дві тисячі сімсот сімдесят євро на рік для м-, для бакалавра. Але сімдесят один університет, це багато, це круті університети, гарні, вони залишили стару ціну, яка, увага, сто сімдесят євро на рік. Ви можете пошукати цю інфу в інтернеті, я залишу ще посилання на статтю, е, французькою про ці ціни. І Сорбонна, як, е, дуже крутий історичний університет, а вже ж залишив стару ціну. І я така, нам туди. Я дивилася, думала, як туди переїхати, я знала, що це точно буде тимчасовий захист. Мені було тоді шістнадцять. І в Фейсбуці ми знайшли асоціацію, яка допо-, допомагала українцям. І ми просто кинули смс, що я і моя бабуся, <laughs> типу, шукаємо приймаючу сім'ю, родину, яка може нас прийняти, і все. Ми знайшли, нам відповіли, але зараз ця асоціація не працює, хоча, можливо, якщо ви там в Фейсбуці щось пошукаєте, можете знайти. Але це реально було дуже рандомно. І завдяки цій родині я опинилась тут. Так як я вже сказала, що я вивчала французьку мову, я щось розуміла, але це було складно. Типу, я ні бє, ні мє, нічого не могла, не могла сказати. Мені було дуже важко. Я ніколи не хотіла їхати у Францію. Я вивчала французьку, бо мені просто подобається ця мова. Я, в мене не було мрії їхати в Париж, вступати у Францію. Це просто, ну, так вийшло, боже, я не хотіла туди прям. У мене не було цілі з п'яти років їхати в Париж. Одразу я пішла в ліцей, де був звичайний ліцей, я звикала, уч-, вчителі, вчителі були дуже добрі, вони вже мали досвід з українцями, бо в перший рік війни в них було там кілька українців в цьому ліцеї.
Але в мій рік, коли я приїхала, я була одна. Бо всі вже ушли. Всі ті українці, які приїхали раніше, вони вже в університетах. І я така: hello. Це було в лютому двадцять третього року. Ось до травня я ходила в, ці, в цей ліцей, тобто серед року я така: опа, залетіла. Ну, в мене не було друзів, типу, я ходила хвостиком за дівчатами, якимись француженками, вони були такі, типу, що нам з тобою робити, ти нічого не розумієш, а я... О, Боже. Ну, такий складний я... Складний людина, Боже. Коротше, це було складно, бо моя мова була на низькому рівні, коли стосувалося говоріння. І письма, і всього, якщо чесно. За ці кілька місяців весни, коли я прийшла в ліцей, я звикала, я питалась зрозуміти як їх систему освіти. Потім почалися великі канікули, канікули. Я знайшла українку, багато українців в Дайвінчики шукала, бо по-іншому я не знаю, я була в маленькому селі на сході Франції, я не була в якомусь там Ніце. Ні, я була в маленькому селі, і мені потрібно було виїжджати в більш-менш великі міста, щоб когось знайти, погуляти. Але транспорт безкоштовний в Гранд-Ест. Тобто автобуси, регіональні поїзди, вони безкоштовні для українців. Ти просто так показуєш паспорт, і вони такі, і ти їдеш куди хочеш. Але скоросні поїзди – ні. І з осени двадцять третього року я пішла знову в ліцей, в прем'єр на один рік менше. Тобто за віком я повинна була бути в терміналі, це останній, типу, одинадцятий клас. Але я була в прем'єр, хз чого, я не знаю чому. It's okay, I don't care. Я пішла, був новий клас, нові люди, нові діти. І там вже діти були якісь парашатані. Вони і спілкувались, я вже трошки звикла до французької, я вже щось якось там говорила. Але здебільш це були хлопці. Е, окей. <laughs> Типу вони такі миленькі були, дуже дружелюбні. Їм подобався мій, мій стиль, вони кожен день мені щось говорили, типу, «А, j'aime ta robe, вау, ton t-shirt est magnifique, що таке?» Я така, <laughs> мерсі! Я пішла в цей ліцей, обрала собі розклад, бо в мене в цей період, в той період ще був одинадцятий клас української школи на дистанційному, і я хотіла, я збиралася складати ен ем те, тому я не могла кинути його, я і не хотіла, я хотіла закінчити. Тому я прийшла до секретаря, сказала, що оце мій розклад український, тому міняємо все, міняємо. Вот это, хімію не надо, фізику не надо. Залиште мені філософію, англійську і економіку.
Light. Але я кожного дня там була, кожного дня я їла там в їдальні, де було дуже смачно. І так я проходила весь рік. Але взимку я зрозуміла, що, типу, взимку починається подача заявок в університет. Є два варіанти, як вступати в університет для українців. Або це Dossier Vert, або це Campus France. Campus France – це для тих, хто не у Франції. Тобто, наприклад, з України. Ти хочеш вступити у Францію, ти будеш через Campus France. Я так не робила, бо я була у Франції, але для Campus France потрібна студентська віза, потрібно сплачувати за цей сайт, я не знаю скільки. Я теж залишу сайт у description. Там, я думаю, все розписано краще, чим, ніж я зараз тут скажу вам. Я вступала по Dossier Vert. Дедлайн для Dossier Vert, мені здається, був грудень. Щось таке. Тобто нужно було все remplir, заповню, заповнити і надіслати на електронну пошту університетам на спеціальну пошту електронну. Вау! У меня сейчас чай остынет, пока я буду пиздеть. Повертаємося в жовтень двадцять третього року. Я розумію, що мені потрібно заповнювати це Dossier Vert. І туди треба доповнити файлами, типу свій атестат за перший семестр одинадцятого класу з української школи, бо я вступаю за українським дипломом, документ, що я буду складати ен ем те, е, що там, оцінки за десятий клас, і сертифікат, що в мене французька бе два. Я приїхала з А два кілька місяців тому, а ви мене хочете бе два. Ребята, так не делается. Я купую курс в українській школі французької дистанційно. Альянс Франсез. Це було найкраще рішення. Це реклама. Мені не заплатили. Я купила курс на бе два, <laughs> і за кілька місяців я склала той дельф. Ну, магії не буде. Я скажу чесно, я не готувалася там ночами, я не писала есе. Там слова я не зубрила, словник я не ввела, я не знаю, як це сталося. Але склала я добре на сімдесят шість з ста. Я просто добре вивчила структуру екзамену. Я знала, на які точки треба нажимати, <laughs> типу, натискати, типу, слова, такі як «однако», «таким образом», э, «следовательно», вот такие вставные слова, они добавляют баллы. Я вивчила структуру листа в мерію і все. Хоча мені могло попатись, попастися ще е, там артиклі в журналі, тобто там багато різних форматів цього тесту, і він рандомно випаде тебе, тобі. Але я вивчила тільки один, бо мені було лінь вивчати ще вісім, мені здається, там багато, типу есе, стаття, просто якісь на форумі щось відповідати. Я така, от лист в мерію – це найскладніше, бо це дуже-дуже формально. От це я буду вчити. Якщо мені якесь там есе або стаття, ну там структура, типу, ну можна додуматись, що там за структура. А от лист в мерію – це офіційний документ. Він мені попався. Дякую. Я там вигадала слово э, жильцы Лиона. Ну, нет такого слова во французском, по-моему. Или я просто его так тупо написала, я надеюсь, они поняли, что я имела в виду. Так от. Склала я цей дельф, надіслала, зробила цей dossier Vert, надіслала на пошти, тільки на три пошти, бо там тільки три університети, максимум, три або чотири університети можна вибрати і надіслати їм. І чекала квітень, поки мені відповідять, відповідуть, відпові... Ответят. Більше всього я хотіла в Страсбург, але я подавалася ще в Нансі, і все. Да. Мені відповів одразу Нансі мені відповів, такий берем, берем. Бо в Нансі там дуже багато українців, але мені не подобається це місто. місто. Я там часто гуляла, мені зовсім не подобалось. Університет гарний, типу там такий новий кампус, гарнесенький. Але просто мені не подобається це місто. Але я все, все одно туди й подала. Страсбург мені подобається, він більш такий, як нім... німецький. Але мені не сподобався кампус, я подивилася там відгуки. І, ну, я хотіла туди, бо це краще, ніж Нансі. Але в квітні мене перемкнуло, і я така, а надішлю я на мейл Сорбони, який я просто случайно знайшла в інтернеті, типу, Solidarité Ukrainienne Sorbonne, що таке. Я їм надіслала своє dossier Vert, вони такі, окей, тільки, типу, можете додати ще кілька документів і заповнити наше досьє. Окреме досьє. Я така, окей. Я заповнила, відправила їм. Мені потім відповів Страсбург, типу, супер, давайте по зуму созвонимся. У мене була панічна атака. Я така, який зум, блін? Говорити французькою, ні. Там була якась французька, це була українка, але вона зі мною на фран... французькою спілкувалася. Вона просто розповіла, що мені треба зробити, як заповнювати теж окреме досьє.
Я така, окей, я зрозуміла. Я заповнила і окреме досьє Страсбурга, і окреме досьє Сорбони. Мені вони вдвох відповіли позитивно. І в мене стояв вибір: Страсбург або Сорбона. Я була проти Парижу з самого початку свого переїзду. Типу, я не хотіла в Париж, ну не хотіла. В мене... Я переїхала в Париж. Прогнулась під обществом, що сказати. Отже, я відповіла Сорбоні, що ну я вас вибираю, ребята. Готовьте место. І все, в травні я надіслала відповідь, і в травні починається Crous, реєстрація в Crous. Ем, я теж залишу посилання на цю організацію. Вона надає бурсу, стипендію, яка базується на доходах ваших батьків. Вона дає стипендію, <laughs> ця організація, вона дає гуртожиток, вона дає обід за євро. Класна організація для французів і для українців, бо для іноземців вона не працює, вона тільки для французів. Але зараз українці мають таку класну opportunity, тому використовую я її. Зареєструвалася в Crous, отримала стипендію, в мене це п'ятсот п'ятдесят євро на місяць, і отримала гуртожиток. Це теж Hunger Games. Можете почитати на сайті, я не буду це розповідати, на сайті все написано краще, ніж я це вам вимовлю українською, боже правий. Я отримала студію п'ятнадцять метрів, недалеко від свого кампусу, в не найкращому районі Парижу, за триста вісімдесят євро в місяць. Я сплачую ці єврики зі своєї, зі своєї бурси. Е, можливо, можете запитати, чому факультет англійської в Парижі, типу, ти, ти лолкек, ти що придумала? Я вам відповім, що я просто не люблю математику, що я просто не хотіла йти на науки. Я знаю, що в мене, може, я і склала, де, склала Дельф Б Д, але <laughs> моя французька не найкраща, особливо в письмі. В університетах треба дуже багато писати всяких есе, дисертацій, мати високий рівень письмової французької грамотної. Я не маю. Це печаль. Це факт. Це треба практикувати, це, це треба усовершенствувати, але come on. Типу, якщо б я там вступала на якусь астрономію чи щось технічне, то там граматика, письмо, типу, ну, можуть закрити очі. Але я вступила в fac des lettres, щось гуманітарне. Там мова — це оружие. У мене французька, ну, это такой водяной пистолет, это вообще не ружье ни в каком плане. Англійська в мене була, ну, така нормальна, але зараз з тим, як я активно вивчала французьку, була завжди у французькому суспільстві, моя англійська трошки скосилась. Я говорю как билинг какой-то скошенный тоже. От тому мені треба підняти свою англійську з колен, французьку <laughs> теж, українську теж. Давайте подытожим. Якщо ви з України, то у вас є два варіанти. Або робити студентську візу, вступати дистанційно, це складніше, ви не можете отримати Crous, бо у вас немає тимчасового захисту, тому це буде більше грошей, ну і складніше. Якщо у вас є така opportunity приїхати у Францію кудись до когось, отримати тимчасовий захист, то ви можете подаватись по Dossier Vert. Але треба перекласти всі документи французькою, це можна робити дистанційно, типу багато перекладачів, вони це приймуть. Але треба десь жити, типу, просто так приїхати, вас можуть розмістити в якомусь центрі біженців, квартири зараз можуть давати в якихось там невеликих місцях, типу в Парижі вам квартиру, ну я не думаю, що вам видадуть тут квартиру. Це буде якийсь центр для біженців, я впевнена. Наприклад, в Страсбурзі я знаю, що якщо ви приїдете, то вас поселять в готель. Я не знаю, про що я буду вам знімати. Типу, <laughs> знімати в класах я не буду, бо це трошки gênant. Але я можу вам засняти домашку, я можу вам трошки розповісти, як тут система освіти в університеті, про сесію вам буду плакати. Можете на мій Inst підписатись. У мене там гарні фотки. Я хочу трошки доповнити це відео. У мене не, не вистачає сил і часу, так, пополам, монтувати відео і склеювати їх, бо це в мене дуже багато часу займає. Коротше, я хотіла трошки розповісти про труднощі, бо я прочитала коментарі, де мене просили поділитися труднощами. А, я скажу, що їх набагато менше, коли я вчилася в ліцеї. В мене в ліцеї завжди було таке, не знаю, я завжди була так напружена, кругом мене завжди були ці французи, які дуже-дуже гарно розмовляють французькою, у них є ціль скласти бак, екзамен, вони всі такі підготовлені. У мене був дуже гарний ліцей, типу, з розумними <laughs> дітьми.
А тут багато емігрантів, в яких французька не перша мова, і мені набагато легше висловлюватися. Я не боюся, як я раніше боялася, навіть кілька місяців тому. Просто легше мені чомусь. За атмосферою, через людей в університеті, з адміністрацією. Я боюсь, я так вчусь у двері, звісно, але все одно я роблю дуже багато помилок, але я розумію, що вони типу спілкуються з, з різними студентами там Ерасмусу, різних країн, тому я не одна тут така, на яку так ось смотрять, боже, вона з України, як це робила в ліцеї. Блін. А випробування для мене це, напевно, кошти, бо в мене, ну, мій бюджет, він малесенький, а хочеться багато чого робити, всякі івенти, концерти, кафе, гарна їжа, транспорт, типу, на мене, в мене не вистачає стільки грошей. Я, в мене це ще перший, перший місяць, тому я трошки освоююсь, осваююсь. А вже ж дуже багато інформації. Для мене це складно. Після кількох років дистанційного навчання в українській школі, де я нічого не робила толком, <laughs> стільки інформації, така організованість, екзамени, тести. Уфу-фу, фу-фу, надо вливатися, вливатися в поток. Ну так, а це добре, це добре, це не мінус, це просто складно, бо я лініва жопа. Для когось може бути складно це знайти людей, однодумців, друзів, просто з ким спілкуватись. Я про це нила в перших відосах, але то був реально перший день, типу, на що я... Але зараз в мене вже є кілька друзів, кілька якихось там знайомих, просто з ким я отак махаюсь. Але я роблю для цього зусилля. Я підходжу перша. Я дуже багато разів підходила просто до рандомної людини. Як тебе звуть? Реально, ти тут? Ти те, що те, що це, ля-ля-ля, і все. Все, Інстаграм, давай. Воно так робиться. Типу, раніше я б така, блін, треба підійти, перша французьку заговорити, боже, ні, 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 ні. А зараз <laughs> I'm volunteer as tribute. Труднощі... А, з документами, напевно, бо мені сімнадцять, мені треба буде з вісімнадцяти років оформлювати багато там тимчасовий захист, страховку, напевно, треба буде робити, ем, на податки на, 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 надсилати. Ну, Є бюрократичні питання. Стосовно французької мови, я вже говорила в попередніх, в цьому відео, напевно, я склею і це якось, як говорила, як я вчила її, не дуже інтенсивно. Через те, що я дуже любила цю мову, як вона звучить, хто її, її розмовляє, вона в мене йшла легко. Якщо б я вчила німецьку, я б в житті її не вивчила, як зараз я її знаю. <laughs> Навіть будучи, напевно, в Німеччині. Бо раніше я не, ну, я не розуміла, я не хотіла вчити ніяк М-м, німецьку. А вже ж, якщо ви не у Франції, то вам буде трошки складніше, це буде трошки довше. Бо я вчила цю мову на стресі, бо в мене були, типу, дедлайни, мені треба було спілкуватися з людьми, треба було е, об'яснятися перед кимось дорослим, там, чому мене не буде, чому там я не можу щось зробити, там українська школа дистанційна, я не можу прийти на цей урок. Я сиділа, я стояла, ладно, <laughs> я стояла під дверима секретаря з перекладачем в телефоні, я писала такий абзац е, там, на русском, на українському, перекладала французькою, зачитувала, читала, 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 і потім заходжу, і така: bonjour, ем... ну і все, потерялись. І отак от в такій, в такій стресовій ситуації я отак от навчилася швидесенько придумувати, що говорити, але я сильно не думала, я завжди була з перекладачем. Це, напевно, погано, але вибачте мене, моя нервова система не, жел... не железна, <laughs> не залізна. Мені треба поступово виходити з зону комфорту. Я і так виперлась на минуточку в лицей иностранный с А два. Здравствуйте. Философию учить. То я. Я буду вам монтувати відео. Я бачу, що є якась маленька аудиторія, яка цікавиться все цим. Я дуже-дуже-дуже рада. Але мені теж треба улучшать свой контент, улучшать свои спикерские способности на украинском, тем более. Мерсі, що дивитесь мене.